Майдан – наше перше спільне кохання. З ліричною ніжністю ділиться Юрій Луценко з-за ґрат у своєму останньому слові. Перед вироком апеляційного суду, схудлий, стрижений під машинку з помаранчевою стрічкою на грудях. Майдан почався двадцять першого листопада вісім років тому. Тоді з'явились перші намети у Києві на Хрещатику. Кричуща різниця між оголошеними результатами виборів президента та даними екзитполів люди зрозуміли, обурились і вийшли. У мінус десять, у сніг. Офіційним днем свободи стане двадцять друге листопада. Наступник Ющенка Янукович потім скасує цей день і призначить День свободи і соборності на двадцять друге грудня. Ні вашим, ні нашим. Але це станеться за кілька років по тому. А тоді нація прокинулась, отрусила з пилу гідність та патріотизм. Та як колись на референдумі, де вирішувалась доля незалежності України, з юнацьким запалом повірила, що історію можна змінити зараз. І що світле майбутнє, цивілізоване життя буде завтра, а робити його необхідно сьогодні. Наколоті апельсини, американські валянки та козли, що заважають нам жити, казали у біло-блакитному таборі. Київські вокзали переповнені, купити квиток у столицю дуже складно. Країна розділяється на два табори. Ті, хто не доїхав, вечорами прикуті до телевізора, або йдуть на Київ пішою ходою, як сумські студенти. П'ятий канал, трансляція наживо, щогодини новини, як вісті з фронту. Країна як ніколи політизована. Події день за днем через теле, радіо, газети пронизує струмом ідеології та поляризує. Скандали на кухнях, родичі та сусіди через переконання сваряться між собою. Офісні приміщення столиці порожніють. Всі йдуть на Майдан, хоч на декілька годин, але долучитись до таїнства народження демократії. сімнадцять днів Україною пишався світ. Білоруси сумно і заздрісно зітхають. Американці захоплюються тим, як гарно молодь розмовляє англійською. Європейці зачаровано стежать за мирною, безкровною, інтелігентною революцією. Згодом її назвуть помаранчевою. Офіційні росіяни дратувались навіть вісім років по тому. Згадки про Майдан викликають у Кремля судоми. Світом облітають хроніки з життя опозиційного табору. В історію входять світлини з Юлією Тимошенко, яка дарує омонівцям квіти. Невідомо, які і в кого преференції вторгував собі ще чинний на той момент президент Леонід Кучма, але факт – було політичне рішення і силовиків на майданівців не спустили, хоча все було на межі. Віктор Ющенко, Юлія Тимошенко, Юрій Луценко – лідери, вожді, полум'яні промови, яскрава та професійна команда, що мала всі шанси стати найкращою владою. Для багатьох День Свободи став однією з чи не найзначущих подій у новітній історії незалежної України. Для багатьох – згодом реквіємом за мрією.
Після перемоги, коли вщухли емоції, настали будні.
Ми починаємо
З'являються перші ластівки розчарувань.
зарахування на роботу, так би мовити, нової хвилі.
У вищих ешелонах влади образи та боротьба за крісла. Ющенко не виправдовує сподівань. Він веде довгі історичні повчання, на межі ганьби критикує уряд Тимошенко. В народі сміються з анекдотів про глечики та бджіл. Починається глобальна війна олігархів. Політика не стає якісною. Любі друзі у битві за місце під сонцем поїхали по світах, поливаючи брудом одне одного та поплюжачи велику ідею свободи. Але вона є, не зникла. Саме вона збиратиме майдани опозиції в умовах напівдиктатури. Її символічну появу відзначають люди двадцять другого листопада, у День Свободи.